Молода мати Аліна не з чуток знає, що таке передчасні пологи. Свою донечку жінка народила на 27-му тижні вагітності. Після пологів новонароджене немовля проходило реабілітацію під пильним наглядом фахівців перинатального центру.
Вона народилася на 27-му тижні з вагою 950 грам 23 грудня 2021 року. Лікарі ставились дуже добре. Відділення – це найкраще. Мені дуже важлива була їхня підтримка моральна, вони мене дуже підтримували, бо це було дуже важко. Але нічого, дякувати Богу, дякую їм всім. Ми вправилися і вже скоро нам 2 рочки.
Трирічний Богданчик бавиться в колі рідних та пізнає цікавість буття. Проте з'явився він на цей світ передчасно. Народившись на 27-му тижні з вагою 580 грам, йому довелось розпочати найскладнішу справу – боротьбу за власне життя.
До цього ніхто і ніколи не буде готовий. Це надзвичайно важкий шлях. Це дуже важка робота лікарів, в першу чергу, батьків. Як я впоралась? Це завдяки моїй сім'ї. В мене була підтримка дуже велика. Це мій чоловік, це моя донечка старша.
17 листопада – дата, коли відзначається Міжнародний день передчасно народжених дітей. З цієї нагоди у стінах Чернівецького обласного перинатального центру організували захід для ранніх пташок та їх батьків.
Метою було привернути увагу суспільства до невиношування вагітності, до передчасних пологів, до проблеми передчасно народжених дітей, а також підтримка родин, де є такі діти, і підтримка медичного персоналу, тобто лікарів, і, власне, звернути увагу суспільства на те, що це є достатньо дороговартісна робота викохати таку дитинку.
Чим раніше немовля з'являється на світ, тим вищий ризик появи різноманітних ускладнень. Вага передчасно народженої дитини також відіграє неабияку роль, адже чим вона менша, тим більше догляду знадобиться малюку.
Чим доношена дитина відрізняється від недоношеної? Доношена дитина, вона адаптована до нашого світу, недоношена дитина, вона не адаптована жити з нами разом. І наше завдання всього персоналу, як ви кажете, тих бджілок, лікарів, медсестричок і тих же самих санітарок виходити цю лялю, віддати мамі здорову дитину. Кожен шаг, кожна дія, кожен мілілітр молочка, як би вони бажані, воно все регламентовано, все чітко контролюється і все чітко виконується. Для недоношеної дитини з вагою до кілограма навіть 10 мл зайвої рідини може бути фатально.
Поспішайки – цим теплим словом медики подекуди називають передчасно народжених немовлят. Ці діти з'являються на світ раніше вказаного терміну і через це мають не до кінця сформовану серцево-судинну, травну, дихальну та нервову системи.
У неї є дихальні розлади, які патогномонічні для маленького терміну гестації, які лікуються відповідною респіраторною підтримкою Змісною терапією сурфактантами, а це великі витрати, дійсно. Підтримуючи парентеральне живлення, тому що недоношені діти, вони не здатні багато толерувати того ж самого молочка їжі. Тобто їхній шлунково-кишковий тракт не готовий жити з нами.
Зменшити ймовірність передчасних пологів реально, кажуть фахівці, але для цього потрібно визначити усі фактори ризику та виконувати лікарські поради.
В перинатальному періоді працюють перинатологи, акушери-гінекологи, наші колеги, які працюють в цьому напрямку, і завдяки їхньої роботи велика кількість жінок доношують вагітності і не мають передчасних пологів. Але, на жаль, не все можливо, і народжуються передчасно народжені діти, і така кількість дітей в нашому перинатальному центрі коливається в межах 6-7% від всіх дітей, які народилися в нас.
Мамо, мам, ти де? Ці питання на підсвідомому рівні виникають навіть у немовлят. Після появи на світ дитині важливо відчувати материнське тепло та турботу, адже саме мати є ресурсом його сили. Тому навіть попри складні обставини медики перинатального центру роблять все можливе, аби новонароджені відчували себе під захистом батьківського крила.
Підтримати їхніх батьків, тому що саме материнське кохання, батьківське кохання спасає їхніх дітлахів. Незважаючи на війну, на знаходження в неонатальній реанімації, наша задача затягнути батьків сюди і активно внедрити в процес лікування і вихажування. Звичайно, що батьки виходять під час маніпуляції, але вільний інший час вони проводять біля своїх дітлахів.
Перебуваючи в палаті інтенсивної терапії, материнського тепла та любові потребував і передчасно народжений Богдан. Саме тому висококваліфікована команда фахівців перинатального центру надала його матері можливість бути поряд з немовлям.
Мене допускали, я навіть годувала, переодягала. Коли була можливість, я торкалася його, я говорила до нього. І я вам скажу, що він це відчував, тому що коли я приходила до нього, коли я починала говорити, у нього зразу стабілізувалася сатурація, він якось заспокоївся, серцебиття приходило в норму.
Передчасно народжені немовлята потребують догляду 24/7. Медичний персонал перинатального центру концентрує на цьому свою увагу та щохвилини контролює стан усіх ранніх пташок.
Ми вже звикаємо до того, що дітки маленькі мають бути. Поміняти підгузок, позиціонування дитини. Ми звертаємо увагу, щоб їй було зручно, як вона дихає, чи немає пролежнів від датчиків, щоб вони не виникали, постійно заміна датчиків, внутрішньовенних катетерів.
Окрім того, медичні сестри, які щодня піклуються про передчасно народжених дітей, не забувають своєчасно підбадьорювати новоспечених матусь.
Кожну дитинку ми знаємо по імені, які в нас знаходяться в відділенні. Ми з ними стараємося максимально так спілкуватися, просто по-дитячому. Мамі стараємося доказувати те, що в неї все буде добре, не дивлячись на стан, на вагу. Ми їй проводимо приклади.
Які були діти, які вони зараз.
Передчасні пологи – це не вирок. Отримуючи любов матусі та перебуваючи під цілодобовим і висококласним доглядом професійних лікарів Чернівецького перинатального центру, ранні пташки мають всі шанси бути повноцінно здоровими дітьми.